Всесильний Боже, доню збережи і подаруй достойну, гарну долю, та у житті їй вірний шлях вкажи. Нехай живе вона в добрі, з любов'ю, хай має щире серце у житті та гарну душу, добру, співчутливу. Нехай не знає горя і біди, хай буде моя донечка щаслива. Храни її, мій милостивий Бог, від зла, образи, підлості людської, і захисти від болю і тривог, від злого випадку і долі нелегкої. Пошли здоров'я, довгий, гарний вік, пошли любов на все життя єдину. Хай буде поруч вірний чоловік, достойний називатися мужчина. Пошли в їх дом лелеку з немовлям і радість щиру, найсильнішу саму. За неї я життя своє віддам. Почуй, Господь всемилостивий, маму.